Загадка, друзі, як називається українець, який прожив фактично все життя в Чехії, приїхав туди з батьками ще двадцять років тому, а тепер його депортують з Чеської Республіки за пропаганду проросійських поглядів, що загрожує національній безпеці Чехії. Як можна назвати таких людей, які прожили все життя в Європі, але хочуть в Європі і чекають руського міра? Тим більше, якщо вони з України. Бо я на даний момент задаю собі таке запитання і не можу отримати на нього відповідь. Друзі, якщо у вас є якісь думки по цьому, діліться ними в коментарі, буде цікаво почитати вашу думку. Ну і, звичайно, це також і досить так погано е, впливає на імідж України в Європі і на ставлення європейців до українців. Я думаю, ті, хто їздив в Європу, в різні країни, також могли відчувати це на собі.